Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачний салат. Для цього нам потрібно морквочка, грибочки мариновані, цибулька, ну і, звичайно, горошок. Беремо, жаримо цибульку. Ось ми нашу цибульку піджарили на олії, трошки солимо, також перчимо до смаку. І всю цю цибульку викидаємо в салатничку. Тепер знову в сковорідочку вливаємо олії і закидаємо нашу морквочку. Морквочку жаримо до готовності. Більше, можна сказати, тушимо, ніж жаримо. На невеличкому вогні так само солимо, перчимо до смаку. Можна трошечки піджарити легенько, а потім влити трішки водички, накрити кришкою і трішки протушити морквочку. Ось ми протушили нашу морквочку. Вона вже готова, не хрумтить. І зараз цю морквочку також викидаємо в тарілочку до цибульки. Ось до цієї цибульки кидаємо нашу морквочку. Ось так. Далі, коли схолоне цибулька з морквочкою, ми додамо сюди гриби. Ось такі грибочки. Я їх порізала соломкою. Це маринований грибочок. Будемо все змішувати. І додамо ще буквально 2 ложечки горошку маринованого. Тепер додаємо сюди порізані грибочки. Додаємо трішки горошку і все гарненько вимішуємо. От як не знаєте, що приготувати, вже всі салатики приїлись. Цей салатик буде в самий раз. Готується швидко і дуже смачно.
Тепер додаємо, у мене ось є домашній майонез. Майонезу крепко багато не треба. І вимішуємо. Ось такий у нас получився смачний, ситний салатик. Пробуйте. Обов'язково попробуйте, ви не пожалкуєте. Смакуйте. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока!